Які найнетрадиційні способи ви чули при лікуванні варикозу і подібних захворювань, які зв'язані з венами?
Зараз розкажу. У мене був пацієнт роки два назад, молодий хлопчина, який прийшов, і в нього дружина його привела. Він такий мнительний, ну хлопці вони такі частіше, з переляком, з переляком таким легеньким. І дружина каже, ну мені вже не подобається, він охоронець десь в Т Р Ц тут в Києві, самі вони з-під Києва. Дружина привела, каже, чорне коричневе п'ятно розширюється, ну це некрасиво, мені якби самі вже. Йому це, до речі, ніяк не заважає. А дружина звернула на це увагу. У пацієнта був варикоз.
Угу.
Діагностували варикоз і запланували операцію. Ну, там, кажу, здавайте аналізи і прийдете на операцію планово. За цей час в нього відбулася така історія.